Всім привіт! Сьогодні я покажу, як зробити гру, три D гру Construct три. Тут є два способи. Такий є, ну, не буде дуже прикольно гратися. Керування буде без коду, а просто буде робитися з допомогою поведінок. І є тип там, де треба вже буде все програмувати трошки, щоб зробити цей. І зараз я покажу, як гра буде виглядати. Ось тако буде похоже виглядати. Це не дороблена наша гра, але можна буде доробити. Я, до речі, коли робив гру, я зіткнувся з, ну, одною чи більше трохи помилок, коротше. Не було легке розробка. Я сам розробив, подивився відео і почав робити. Мені щось вийшло таке. Тут нічого не зробиш. То може збирати, тако. Чочка ніякого немає. Ось зараз я роблю новий проєкт. Я його назву. Що, ну як назвати можна? Проект. Project. А ні, я назву три D. Ой. три D Project. Я хочу з маленької. Про. Про. Project. Project. три D Project. Все. Отак, і просто закрити проєкт. Ви просто зробите <clears throat> новий проєкт. Тепер ми маємо додати, де камеру можемо додати. Далі нам треба додати просто спрайт. Ми не будемо бачити свого спрайт, бо це від першого лиця. Просто можна залити. Треба зробити його поменше трошки, думаю. Все. Тепер треба зробити, можна і не робити, але я краще зроблю. <clears throat> Де воно? Ем, нема. Поточний фон. Просто можна щось написати там, намалювати. Я також зроблю залью. Можете щось інше зробити. Ні. Ем.
Я погано малюю. Все. Хай так буде. Це на. Е, як там? Е, я вже забув, як тут треба було. А, о, перемістити вниз по шару, щоб було так видно. І розтягую. Розтягнути треба. Просто, мабуть, той може кинути. Все. Так, а де той? Ем, так, значить треба. Я це. А ну, а що? А, видно, ось воно правильно так зайшло. Просто зроблю. Йой, є, що? Я... Що таке? Я який таймлайн, блін? Я закрию то. Я ж тут професіонал по тим от штуках. І так. Я краще через те, що того, того не видно. Я його редагую, просто залью синім кольором. Ну, ви можете лишити, якщо у вас іншого кольору, то все. Таке я зробив. Якщо запустити, то буде така от штучка, але то таке не треба. Вже якийсь ніби три D, просто як округлено просто було. Здається? Просто я тут намалював. Окей, тепер треба додати три D форму. три D форму можна таку лишити, а можна щось зробити. Я краще додам нову. Де тут в мене є? Оце. Ось. Так. Такої зроблю, щоб міг. Стой. О, ідеально. І поставити три. Ось. Ой. Вибрати отако все можна робити. Зараз кинути картинку, можете лишити таку, буде швидше. <clears throat> Так, все. Все я зробив. Перевіряємо, чи видно зазвучку знизу, таку рухаємо полоску мишки вниз. Ну, бо можеш перевірити, ну, тут таке, тут довго ще читати там. І просто можемо зробити якісь такі об'єкти. Наприклад, так, сюди, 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 сюди. Тепер нам треба додати, а, вже ніяк три D камера я вже забув. Тепер треба її налаштувати. Аркуш подій, додати подію, система, кожен тік. У нас може бути по-англійськи. А у мене по-українськи. Я завантажу, я її не змінював. три D камера і подивитись паралельно макети. Воно може бути тут. Просто пошукайте тут, вроді watch, перше слово.
Ну, можете і поставити українську, щоб було легше зрозуміти. Отаку. Подивись паралельну макету. Тут пишете назву вашого того, що буде мати камеру. Це в мене спрайт, той синій кубик. Спрайт. А я англійською спрайт вибираю. Точ, точка X. Тут у нас правильно, правильно, правильно. Тут у нас спрайт, знову спрайт. С, а, я знову англійську, спрайт, точка X. Ой, і ще тут треба було з великою X. Я не знаю. Все. Тут треба з великою I. Все. Тут десять, так і лишаємо. А тут от ставимо спрайт. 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 Точка. І тут пишемо на українському або на яка у вас це мова, якщо англійська angle, якщо українська кут. Кут. І тут у нас буде кут angle. Вибираємо, раз готово. Тепер перевіряємо. І все, ми бачимо, що е, бачить гравець. Але ми не можемо ходити. І це погано. Ну, не погано, може це легко вирішити. І тут же є два способи. Але ще було, треба було. Е, коротше, є ще два способи, щоб ходити за допомогою поведінок нашого гравця. Тако поведінки. Поведінку. Але тут нема прям для три D. Тут підійде або автомобіль, вісім напрямків не підходить. Автомобіль найбільше. Але мінус, що це не якщо ти затримуєш повернути справа, то кнопочка вона не повертається. Це як тут симулятор машини якоїсь. А де? Ну, я на таких симуляторах ворк їжджу. А, бо, тому що я можу проїжджати. Щоб це вирішити, але я ще не договорив про ось ці от поведінки. Якщо не хочеш, щоб ви були краще ходити, потрібно зробити ще аркуш подій. Додати подію, але перед тим я забув, треба додати клавіатуру. Далі. Аркуш подій, додати подію. Клавіатура, клавіша затиснута, буду помаліше. Далі буду нехай повертатися вправо.
Стрілка вправо. І додати дію. Далі тут наша гравця обираємо. І тут е, у нас повернути проти часової стрілки, а тут за часовою стрілкою. На п'ять, думаю, підійде. Тепер перевіряємо, запускаємо. Це за швидко. чотири. Давай, три. Три. Перевірка. Так, можна ще помаліше. Нехай буде два. Ну так, от нормально. Тут, мабуть, чотири, то хай вже буде два. Далі додати знову подію. Клавіатура, клавіша затиску саме. Тут же стрілка вліво. І дія, спрайт, повернути проти часової стрілки на два градуси. Все. Тепер ми можемо повертатися. Але ось є така штука, але ми не можемо ходити. Тоді нам треба знову клавіатура, зробити нову подію. Клавіатура, клавіша затиснута, вперед, стрілка вгору, ви можете W, W, S, D ставити. Ну, я тут так буду робити. Гаразд, готово. І дію. Спрайт. Тут у нас треба посунути вперед, вибираю. Треба вибрати посунути вперед на три градуси. Все. Майже все зробили по ходьбі. Отак можна. Але назад ще не можна йти. Я минулий раз ще не розумів, як це зробити, але потім попробував до штуку зробити, я догадався. Наприклад, зробив стрілку вниз, таку треба зробити, і додав дію, спрайт, і вибрав то саме. Посунути вперед. Але вперед, як ви думаєте, я тако посуну вперед, ну, може, то ж вперед посунутися, але як я вирішив таким способом зробити. Я вирішив посунути вперед на мінус три градуси. І от магія, і я, і я зробив все правильно. І я міг нормально ходити. Тепер це не якась же машина, може повертати на місці. А прикольно. Але лишилось таке, як механіка, щось похоже, що коли задом тако там то похожа на машину. Але то не машина.
Тепер і, але ось така штука є. Коли ми йдемо, йдемо і врізаємося, ми не врізаємося, ми пролітаємо навскрізь. Тут я вже не розумію, як це зробити, бо отут, от, наприклад, ну, якщо б не проходило, треба додати тверде тіло поведінку. Але ось так тверде тіло ми будемо і так проходити. Ми будемо проходити. Але якщо ми тако зробимо, до гравця додамо поведінку машина, автомобіль, буде їхати як автомобіль ще простой, то ми не будемо проходити. Робити як це, і ще їй буде трохи як, щоб камера була трохи інша, чи так само. І щоб цього не було, ми маємо додати це, але отут от забрати галочку автомобіль, керування за замовчуванням. Ми тут заберемо галочку, воно вже ходить нормально, не, не їздить, і ми не проходимо. Ось таку можна зробити легку гру. Легку три D гру Construct три. Не дуже важко, можна зробити такий лабіринт, можна додати ще цей, але я думаю, ви вже вмієте, як додавати предмети і просто їх, наприклад, там, що треба, якщо плеєр, спрайт, той от гравець торкається до іншого об'єкту, вибираєте там якісь там об'єкти, то і далі дію, ось цей от об'єкт вибираєте, знову там, там знову треба буде вибрати об'єкт, знищити. Нам може підсвічуватись таким жовтим. Ось така гра. Проект, звичайно, зберегти. Назву три D просто. Ой, три В, три D. Д. Лі. Що? Ось так.